Представляю нашого наступного доповідача. Це Денис Горовий з холдингу Prom точка ю а, який розкаже, які ж тенденції спостерігає Prom точка ю а в електронній комерції протягом останніх декількох років і які є прогнози. Денис?
Дякую. Я представляю Prom.ua, так, і я сьогодні в презентації розкажу е, два аспекти. Перше, я розкажу про електронну комерцію взагалі і конкретно про відгуки, як впливають відгуки е, на конверсії в електронному магазині. Е, ну, прошу вас підняти руки, у кого є магазин, а в кого є відгуки на магазині про компанію, а хто коментує відгуки? Ну от зараз буде трохи е, детальніше про це все. Е, спочатку про електронну комерцію взагалі. За оцінками, що нас, ну, що нас чекає, ми щойно вже почули. Е, я розкажу, що нас е, швидше за все чекає на протязі року чи двох. Е, зараз, за оцінками, об'єм е, ринку електронної комерції близько мільярда доларів. Хтось каже півтора, хтось каже вісімсот мільйонів, але це близько мільярда. Доля в, серед офлайн-продажів в Україні зараз становить лише півтора відсотки. І зріст об'єму тридцять відсотків на рік. Я думаю, що цей зріст буде зберігатися, буде зберігатися за, за рахунок того, що е, ще не, ну, не максимальне проникнення інтернету є, е, ще багато людей будуть е, під'єднуватись до інтернету, і багато людей будуть під'єднуватись до інтернету без комп'ютера, тобто зі смартфонів, з планшетів і так далі. Вже зараз є, наприклад, в Індії там досить велика кількість людей, які на комп'ютері інтернет ніколи не бачили. Вони користуються зразу мобільним телефоном. Ну і ми спостерігаємо, у нас є проєкт Prom.ua, є проєкт T U в Росії. Ми бачимо зараз, що в Росії, наприклад, доля відсоток мобільного трафіку десять відсотків. В Україні це на даний момент десь п'ять відсотків. Тобто прогнозуємо, що в найближчі роки буде зріст проникнення, буде зріст мобільного трафіку і буде зріст проникнення активних покупців в інтернеті серед інтернет-аудиторії. На зараз, на сьогоднішній момент це близько чотирнадцять відсотків.
Також, якщо порівнювати з європейськими або світовими показниками, то це вже там більше п'ятдесят відсотків. Який в нас є потенціал? Як я вже казав, на сьогоднішній день в Україні продажі через інтернет лише півтора відсотки. В Сполучених Штатах це близько семи з половиною — вісьми відсотків. І лідери за, на сьогоднішній день Корея, Великобританія, там доля продажів через інтернет складає п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Тобто лише, лише на цьому, ну ви розумієте, що, наприклад, об'єм одежі в офлайні – це, за різними оцінками, десь біля десяти мільярдів доларів в Україні. Якщо ми е, досягнемо рівня принаймні п'ять відсотків е, продажів через інтернет, то це буде десять мільярдів, п'ятдесят, п'ятсот мільйонів. Так? Е, тобто не так, не так вже мало лише в одежі. Е, як користуються різними каналами е, оформлення покупок, це вже дані нашої платформи. Близько десяти відсотків покупців користуються звичайною корзиною. Близько двох відсотків користуються функцією «Зателефонуйте мені», тобто залишають лише заявку. І на сьогоднішній день десь біля вісімдесяти відсотків, там сімдесят вісім відсотків користуються стандартним телефоном, тобто дзвінками на телефон. Е, найближчим часом е, я згоден, що інтерфейси будуть уніфікуватись, що е, магазини будуть залучати не готовий, е, не готове замовлення, а лише побажання, будь ласка, хочу. І далі це вже буде робота магазина запропонувати розмір, е, спосіб доставки і так далі для покупця. Що впливає на покупку? Ну, за багатьма дослідженнями приблизний порядок такий. Впливає ціна, відгуки, репутація компанії, сервіс, гарантія і так далі. От на, про відгуки я хотів би сьогодні зупинитися е, трохи детальніше і розібрати аналітику, яку ми зробили е, на базі нашої платформи. Які у нас були дані для аналізу? У нас було вісім тисяч п'ятсот компаній, в яких були замовлення. Було півтора мільйони замовлень оформлено через корзину, звичайно. І це сфери, фактично будь-які сфери в інтернеті. Тобто це і промислові товари, і послуги, і е, звичайні е, споживчі товари. Звичайно, що в промислових товарах через кошик ніхто не замовляє, тобто мало хто замовляє, тому е, значна е, кількість тут це саме споживчі товари. Ну, як можуть е, впливати взагалі відгуки про компанію, це саме відгуки про компанію, е, їх наявність або відсутність на покупку? Ну, тут е, можна е, передбачити, і статистика це підтверджує, що чим, чим більше відгуків, тим вища конверсія. Тобто ми бачимо, що якщо у магазина нуль відгуків, то конверсія, ну це насправді така умовна шкала, тут ми зможемо порівнювати. Конверсія в чотири рази нижче, ніж якщо в компанії більше п'ятдесяти відгуків. Е, якщо цих відгуків десь біля десяти, то це не, незначно відрізняється від п'ятдесяти, але в три рази вище, ніж якщо е, про компанію зовсім немає ніякої інформації. Тому, якщо у вас немає ще функціоналу е, для того, щоб е, користувачі залишали відгуки, треба його як, якнаймога швидше робити. Як впливає відсоток позитивних відгуків е, про компанію? Ну, тут теж можна сказати, що досить, досить очевидна тенденція може бути. Якщо відгуків е, більшість негативна, або е, вони майже всі, п'ятдесят на п'ятдесят позитивні і негативні, то це в два рази гірше, ніж якщо відгуків е, вісімдесят-дев'яносто відсотків відгуків позитивних. Е, тобто користувачі звертають на це увагу. Але якщо взяти лише ті магазини, в яких сто відсотків позитивних відгуків, то ми бачимо, що це, ну тут є якась статистична похибка, але це на рівні відгуків п'ятдесят відсотків позитивних, шістдесят відсотків позитивних. Тобто покупець, він не вірить. Він, коли бачить сто відсотків позитивних, позитивних відгуків, він розуміє, що ну, такі, такого не буває. І тут щось або, або це вже зовсім дуже доб-, якась хороша компанія, або вони щось з відгуками роблять, або це відгуки е, несправжні і так далі. Тому Я не кажу, що треба робити е, заздалегідь негативні відгуки, але треба розуміти, що в негативних відгуках нічого поганого немає. Е, негативний відгук дає впевненість покупцю, що ця компанія жива, що вона працює, що яких, якщо таких відгуків небагато, то це, ну, нормально. Всі, всі роблять якісь е, помилки і так далі. Але що робити, якщо, ну, отак склалось, е, що багато, там, п'ятдесят або лише сорок відсотків відгуків негативні? Ну, тут є два, два шляхи. Перше – це видалити ці відгуки, ніяк з ними не працювати і так далі. Це буває варіант, але з ним складно працювати, якщо ці відгуки десь на сторонній платформі. Це може бути Facebook, це може бути е, ще якась соціальна мережа, це може бути просто чийсь блог і так далі. Тому ми взяли лише оці компанії, тобто ми взяли лише компанії, в яких е, менше шістдесяти відсотків позитивних відгуків, і проаналізували, що е, відбувається серед цього сегменту. Що ми зробили? У нас є функціонал відповіді на е, відгуки. Е, серед компаній, в яких шістдесят або менше відсотків позитивних відгуків, ми їх розділили на дві, на дві групи. Е, в першій групі були ті, хто коментують, відповідають е, покупцям, які робили е, відгуки, а в другій групі були ті, хто не коментують і не відповідають жодним чином е, своїм покупцям. І ми бачимо, що конверсія відрізняється в два рази. Тобто, навіть якщо у вас негативні відгуки, але компанія адекватно реагує на ці відгуки, ну от ми бачимо, там було нуль чотири, да? Серед тих, хто реагує. Ну це близько вже до шістдесяти-вісімдесяти відсотків позитивних відгуків. Тому реакція на відгуки дуже важлива. Як впливає час обробки замовлень на конверсії? Ну, тут, тут залежність є. Залежність також досить очевидна. Якщо час обробки замовлення високий, то конверсія знижається. Але ми бачимо, що конверсія, вона знижується незначно. Тобто, якщо ви обробляєте замовлення там на протязі двадцяти чотирьох годин, то це не дуже сильно відрізняється від одного-чотирьох годин.
Е, ну, пояснення тут досить просте, тому, е, і складається воно в тому, що покупець не знає, як швидко йому е, відпові-, дадуть відповідь на той момент, коли він оформлює замовлення. Тобто він прийшов, е, оформив замовлення, не спираючись, нема в нього інформації про е, час, який знадобиться компанії на обробку. Але є ще один показник, який, на який е, сильно впливає е, час обробки е, замовлень. Це коефіцієнт повторних е, покупок. Тобто, як часто один і той покупець, один і той самий покупець повертається в магазин і робить е, замовлення ще раз. Ми бачимо, що серед тих, хто обробляє замовлення за менше ніж за чотири години, тобто покупець отримує відповідь, чи є такий товар, е, чи вірна ціна, коли кур'єр може е, зробити доставку і так далі. Е, коефіцієнт повторних замовлень набагато вищий, ніж серед тих, хто обробляє чотири, вісім годин, двадцять чотири години, сорок вісім і так далі. Ну і тут теж висновок майже очевидний, але ми бачимо, що різниця велика.
А тут питання, напевно, всіх цікаво, чому, от, якщо швидко відповідаєш, то це гірша конверсія.
А чому до, до години?
До години.
Ну, мені здається, що оця різниця, ну там є якась статистична похибка, і тому е, просто ну, така статистика. Факт.
Напевно, недовіра, тому що думають, якщо швидко відповідають, то немає більше ніяких замовлень.
Да, да, да.
І одне замовлення є, і вони сидять і чекають, коли буде.
Ні-ні-ні. Це фактичний час відповіді. Це е, ми взяли магазини, в яких фактичний час відповіді на замовлення, обробки замовлення до однієї години, і потім вже поміряли е, конверсію, яка була серед цих магазинів.
А ви поясніть, що означає закінчення обробки замовлення? Значить, на якому етапі закінчення?
В, на, е, в, на, в цьому дослідженні це було, е, це була інформація, коли компанія е, перевела замовлення в статус оброблено.
У вашому випадку.
Тобто є статус новий, є статус прийнятий е, і є статус оброблено. Е, це може бути не, не на сто відсотків пов'язано з реальною е, обробкою і, і доставкою замовлення, але е, це точно означає, що клієнт, покупець, отримав листа електронного або дзвінок про те, що е, ваше замовлення оброблено і на за-, зараз в нього статус прийнято або, е, або вже товар в кур'єра.
Ну, тут всюди до однієї години трохи менша конверсія, трохи менший коефіцієнт повторних покупок. Мабуть, компанії, які в цьому сегменті опинились, ну, вони трошки відрізняються від компаній, які опинились в сегменті від однієї до чотирьох годин. І також е, статистика про час доби, коли е, роблять замовлення. Ну, тут е, досить е, очевидно, що в бі ту бі в промислових товарах день та ранок – це майже все. Е, весь час, коли, ну, більше сімдесят п'ять відсотків, вісімдесят відсотків, коли роблять замовлення. Але в бі ту сі е, ніч, ніч е, та ранок, ніч та вечір е, це великий відсоток, десь біля сорока-сорока двох відсотків. І з урахуванням того, що покупці, покупці для того, щоб повернутися в магазин, хочуть отримати відповідь на протязі чотирьох годин. Ну, я думаю, що той, хто замовляє вночі, він може і за-, і до ранку почекати. Е, стає очевидним, що треба реагувати і треба реагувати на замовлення швидко. І крім того, треба коментувати, е, відгуки, якщо вони негативні, і так далі. Ну, в мене все. Якщо є питання, то я на них відповім.
Робити, е, інтегрувати е, відгуки в магазин через соціальні мережі чи на, на своїй платформі?
Ну, це вже, мабуть, залежить від того, чи є у вас своя розробка і так далі, але е, мені здається, що краще це робити на базі соціальних мереж, е, оскільки вони вже надають функціонал коментування, вони е, можуть вам е, за рахунок того, що видно, хто залишає від-, відгук, ви можете побачити, це адекватна людина або неадекватна, тому що часто є, е, якщо адекватна людина залишила відгук, то це для вас дуже корисно, ви знаєте, над чим треба працювати далі, ну, якщо там є раціональне зерно.
Створювати таку можливість.
Но є, е, вел-, невеликий відсоток тих, хто просто, ну, завжди незадоволений. І це можна побачити з соціальної мережі дуже, дуже добре. Е, ми це знаємо, тому що в нас є група для наших компаній, де компанії, е, коментують, е, взагалі наш функціонал, службу підтримки і так далі. Ми знаємо, що там є вісімдесят відсотків Нормально, дев'яносто відсотків нормальних людей, десять відсотків тих, ну, кого треба послухати, але розуміти, що вони завжди жаліють.
А яким чином ви стимулюєте залучення відгуків?
Одразу після, не одразу, через сім днів після замовлення покупець отримує електронний лист, де йому кажуть: залиште, будь ласка, поки що лише, будь ласка, відгук, для того, щоб допомогти наступним покупцям.
Який процент спрацьовує?
На сьогодні такої статистики немає, але я можу порахувати за кількістю, ну, це основний канал, через який відгуки з'являються на сайт. Якщо взяти статистику замовлень і статистику відгуків за тиждень, то це буде десь відсотків двадцять-двадцять п'ять. Тобто двадцять-двадцять п'ять відсотків тих, хто отримав листа, заповнюють відгук.
А яке від- процентне відношення відгуків е, мається на увазі, які дають клієнти ваш, ну, вашій компанії, безпосередньо відгуків, які ви саме е, про свою компанію розмі... ну, даєте? Яке процентне відношення?
Не зовсім зрозумів.
Ну, дивіться, допустимо, відгуки е, про вашу компанію, про ваш ресурс надходять на ваш ресурс.
Так.
А яке процентне відношення е, відгуків, які е, дійсно пишуть клієнти, і е, відгуків, які пишуть ваші співробітники про ваш портал?
сто відсотків клієнтів. Ну, ми про себе відгуки не пишемо. Принаймні, я про це не знаю.
Друга справа.
Чому ми про себе не пишемо, не пишемо відгуки? Ну, тому що ми вважаємо, що це неправильно. Тому що наша, наша цінність в компанії – це чесність, і тому ми вважаємо, що про себе відгуки писати некоректно.
А відповідь на відгуки у вас стопроцентна?
Так, ми, якщо відгук про нашу компанію негативний, то ми обов'язково відповідаємо.
Якщо позитивний?
Якщо позитивний, то не обов'язково. Ну, якщо позитивний, то швидше, швидше за все не відповідаємо. Публічно, точно ні. Негативний відповідаємо публічно. Ну і взагалі є така тенденція і е, є напрямок, ну, скажімо, маркетингу, маркетингу, коли е, е, завданням людини є перетворити тих, хто негативно думав про компанію, на тих, хто думав про неї позитивно. І стає думати позитивно. Тому що таке перетворення вам дає адвоката бренду. Адвокат бренду – це той, хто потім захищає. Якщо людина отримала негативний е, досвід, але компанія зробила так, що цей досвід перетворився на позитивний, то ви маєте постійного покупця і швидше за все людину, яка розкаже своїм друзям, знайомим, родичам про те, що тут все, все нормально.
А ви всі відгуки друкуєте?
Ні.
Розміщаєте?
Е, в нас є, в нас є правила, за якими, по-перше, всі відгуки підтверджуються за допомогою ес ем ес-повідомлення. Тобто ми таким чином ми зменшуємо відсоток тих, хто може залишити неправдиві або накрутити якось, якимось чином відгуки. Оскільки мобільних номерів телефонів стін
А якщо відгук з нецензурною лексикою?
ми не друкуємо. Відгуки проходять, ну, смс-ка відправляється для того, щоб відгук дійшов на модерацію.
Але смс відправляєте?
А потім вже модератор дивиться, чи є там нецензура, чи є там якісь образи і так далі. Тобто публікуються не всі відгуки. Ну, відгуки е, там супер і все, чи все добре і все, також не, не публікується. Все, дякую за увагу.